Привіт, друзі!
Добрий день.
Вітаємо на нашому каналі Оля та Володимир.
Володимир та Ольга.
А сьогодні поговоримо про фінансовий успіх в Канаді. Чи можливо взагалі стати фінансово успішним в Канаді, стати багатим, благополучним, щасливим, знаменитим і так далі, тому подібне.
Щасливим.
Про гроші, коротше, поговоримо. Є така думка, що в Канаді люди працюють тільки на зарплату, нічого не залишається, да, неможливо купити грошей.
На двох-трьох роботах.
Тому поговоримо про те, як становляться багатими канадці, що вони заможними канадці, що вони роблять для цього. Ось про це все в цьому відео. Ну і тому, що в нас тема про гроші, у нас і грошовий спонсор сьогодні BCU Financial, кредитна спілка канадська українського походження, яка допомагає всім українцям відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки. Переходьте за посиланням, дивіться, як вони працюють. Так от, як стати фінансово заможним в Канаді? Перше, що вам треба зробити, це
Приїхати в Канаду.
<laughs> приїхати в Канаду, це само собою. Але коли ви вже в Канаді, коли ви тільки починаєте своє життя тут, ви новий іммігрант, ви привезли з собою якусь там подушку безпеки, бажано, звичайно, побільше, але деякі люди примудряються приїхати взагалі без грошей.
Як же получиться, так.
І люди першим, що вони люди роблять, це знаходять роботу. А кар'єрний путь, шлях – це насправді досить такий вагомий і достойний варіант заробити грошей в Канаді.
Особливо спочатку, коли ви працюєте, можливо, якщо хтось знайшов на мінімалку роботу, треба не зупинятися, треба працювати у напрямку розвитку вашої кар'єри, і за 2-3 роки зможете з тої мінімалки там, в 3, 4, 5 разів вирости в ціні. Але, є тут велике але, як би ви багато не працювали, гарно не працювали, там є якісь стеля зарплати, яку ви можете досягнути.
Плюс є така річ, яку ніхто не відміняв, це податки. Це те, що неможливо уникнути, смерті та податки. От, на жаль, податки в Канаді з'їдають іноді пів зарплати.
Чим більше так ви заробляєте, тим більше будуть податки.
Так.
Але податки будуть виростати на ту суму, яка вам більше ліміту. Тут є цілі таблиці, в залежності від провінції, в якій живете. Ви можете подивитися в інтернеті, але, наприклад, якщо ви заробляєте щось в межах там 100-150, ваші податки будуть складати там близько 50%, там може 46%, там 150 то 200, там вже 50%, може більше. Тому податки дуже-дуже є багато калькуляторів.
Легко можна порахувати, скільки ви на руки будете отримувати. Можна просто загуглити salary калькулятор Канада там, або провінція, де ви живете.
Так.
В різних провінціях різні податки, різні зарплати. Все це можна пошукати і вирахувати. Наразі найвигідніша провінція з точки зору податків – це Альберта.
А менше все там платять податки працюючі люди, і податок на товари, ПДВ там найнижчий в Канаді.
5%
Тому вони так заманюють до себе іммігрантів, а і в принципі там непогано. А ось, тобто ваша кар'єра. Ви приїхали до Канади, починаєте працювати, рости
сходам,
по кар'єрним сходам і бажано при цьому піти повчитися. Тому що, ну, якщо треба, тому що канадська освіта, вона сама по собі непогана, і для кар'єри треба інколи мати вищу освіту, специфічну освіту, MBA, сертифікати різноманітні, там, курси і так далі, і тому подібне.
якщо треба.
Тобто
Якщо вам так потрібно.
треба вкладати гроші в себе, тому що щоб більше заробляти, якби інвестувати в себе. І Канада таку можливість надає дуже-дуже класно. Але як Оля сказала, є стеля, в яку ви колись можете підійти, і ви зі власних штанів вже не випригнете.
Але за гроші. Дійти до неї, так.
Тобто там 150 тисяч, наприклад, на рік і все. І більше ніяк. От,
Ну, там ще бонуси, але можуть бути 200. Я знаю дуже багато людей, які працюють в індустріях, вони отримують зарплату і 200 тисяч, і 250 тисяч.
ну да, дуже сильно залежить від того, ким ви працюєте. Там
В якій індустрії ви працюєте?
айтішники більше заробляють, лікарі більше, там деякі професії більше. Але якщо ви будете працювати на касі в супермаркеті, то ви мало що заробите.
Ріелтори більше, лоєри більше.
Зрозуміло, про кар'єру. Другий путь, другий шлях – це шлях підприємця. І насправді це той шлях, де немає стелі, де немає жодних обмежень.
Все залежить від вас, від того, як ви любите працювати. То може, або, ну, той шлях складається з pros and cons, тобто з доброго і з поганого, тому що все залежить від вас, нема стелі, але це залежить, як ви будете працювати. Може бути і менше, ніж у когось, ну, якщо ви будете працювати на когось.
Так, Канада – це країна підприємців, насправді. Тут величезна кількість малих, середніх, великих бізнесів, малих просто там сотні тисяч, реально. Ми коли почали там працювати в Канаді в продажах, один час там працювали, у мене був малий та середній бізнес, мої клієнти. Я коли побачив ту базу клієнтів, я просто прифігів, скільки тут є компаній. І люди, які володіють цими компаніями, цими бізнесами, які розвивають ці бізнеси, вони справді себе дуже, дуже добре почувають з точки зору фінансів.
Дуже багато. Якщо вони правильно працюють, і там можна трошки економити на налогах.
Ви можете там списувати дуже багато на всі ваші бізнес, на те, як ви його ведете. Тобто дуже багато є варіантів, як вам платити податків менше, ніж якщо ви працюєте на когось. Менше, ніж 50, 40 або 30%.
Так, тому бути підприємцем — це насправді дуже класний шлях в Канаді. Єдині обмеження те, що поки у вас немає піару, краще цим не займатися. Або ви можете цим займатися, якщо ваша дружина або чоловік вам зробить піар. Тобто, працюючи на себе, неможливо зробити піар.
Податися на піар в Онтаріо. Ще один момент, який вони між підприємцем та працювати на когось, це працювати за контрактом. Там більше грошей, ніж якщо ви працюєте на когось. Ви так само працюєте на великій компанії, але у вас є змога ще платити менше податків, тому що ви списуєте на всі ті речі, які там, не знаю, їжа, одяг, ваш офіс домашній, це все можна списувати.
Ну, це все одно, можна сказати, це підприємство, тому що ви сам собі володар, ви так.
Ви свої консалтингові послуги продаєте великим компаніям.
Дуже в IT ця тема популярна, коли людина працює по контракту. Великі компанії, фінансові, там інші набирають контрактників, і потім, якщо треба їх когось скоротити, <laughs> починають з контрактників. Але, ну, в цілому так, це вигідно, але не для всіх. Люди, які бажають стабільності, стабільної зарплати, вони йдуть на full-time, але там менше заробляється.
Ну, тут таке є плюси, мінуси.
Такий баланс. От. Путь підприємництва розказав. Наприклад, наші знайомі, які приїхали в Канаду там майже там на 2 роки раніше, ніж ми, він почав працювати plumber ом, тобто водопроводчик. Спочатку там допомагав, потім зробив свою компанію. Зараз в нього магазин в Торонто, декілька бригад на нього працюють. Він собі може дозволити декілька разів на рік їздити там по Європах, нормально все з точки зору грошей. І це,
Я думаю, Європами наших українців не здивуєш, але якщо ви зрозуміли, щоб звідки поїхати в Європу, то трошки інша історія, ніж з України <laughs> поїхати в Європу.
ну, так, тому це нормальний абсолютно путь, шлях стати заможним, це стати підприємцем в Канаді. А ще шлях це шлях інвестування.
Дуже багато таким займаються канадців, які або люди, які давно приїхали. Це інвестування у нерухомість, інвестування у акції, інвестування в різні бумаги. Тут це дуже
Криптовалюту і так далі. Канадці не тримають гроші під подушкою, а вони Да, гроші інвестують.
просто на депозитах. рахунках.
Найпопулярніша тема для інвестицій — це, звичайно, real estate, тобто нерухомість. І це, в принципі, порада для всіх людей, які тільки приїхали до Канади: якомога швидше купіть собі щось.
Хоч аби щось, так.
Хоча б маленьку квартирку, хоча б, ну, буквально, тому що ринок такий динамічний, то що можна купити сьогодні там за півмільйона, там через 2 роки буде коштувати мільйон приблизно. Ну, такі реалії канадські. Тому дуже сильно пощастило людям, які приїхали в Канаду там 20-10 років тому, які по дуже низьким цінам відносно сьогоднішнього дня купили нерухомість. Не одну, а декілька, і здають, і так далі.
Ну,
Тому так, треба потрапити в цей ринок якомога раніше.
наприклад, моя знайома, вони купили, коли вони купляли житло, тому, мабуть, що було 15 або 20 років тому, в Воні вони купляли навіть без down payment у. Тоді можна було ще не платити ще якийсь відсоток наперед. Вони купили там щось за дуже мінімальний процент mortgage ів. Зараз вони купили щось 250 тисяч або 300. Зараз такий таунхаус коштує близько мільйона. Тобто зараз, якщо вони, наприклад, вони підуть на пенсію колись, вони його продадуть за мільйон, вони куплять собі condo за 500-600 тисяч, в них вже є 400 тисяч, на які вони можуть жити як додаток до пенсії. Дуже багато людей збирають на пенсію, але це вже друга історія.
Зрозуміло, що якщо ви тільки приїхали, грошей особливо немає, і дивлячись на актуальні ціни на нерухомість, можна подумати, що да ніколи я тут нічого не куплю. Це перше враження. Насправді знаходять люди варіанти
Ми так також думали.
і починають працювати, починають щось відкладати, починають спілкуватися з ріелторами, з mortgage-брокерами і знаходять собі варіанти дешевого житла для first-time buyer, тобто для людей, які перший раз купляють житло в Канаді. Для них тут є спеціальні програми, там фінансові умови і так далі. Залежить також від провінції, де ви купляєте житло. Напевно, в Британській Колумбії та Онтаріо зараз нічого не світить новоприбулим, поки не буде піару, тому що є податок дурний, там 25% <laughs> на нерезидентів.
Вже 25?
Але в інших провінціях, там в Альберті, немає таких ідіотських податків, можна купити собі якусь квартирку там за 200-300 тисяч, там, вклавши в неї там 15-20 тисяч доларів і жити, платити, виплачувати за своє, а не платити комусь за його mortgage.
Кишеню, так.
Тому краще інвестувати в нерухомість якомога швидше.
Дуже багато канадців, які я знаю, і людей, які приїхали раніше, у них не тільки одна нерухомість, у них декілька нерухомостей. Наприклад, в них є свій дім, в них ще є багато там condo, десь ще котедж, десь ще щось. Вони їх здають.
Дуже такий популярний бізнес, я б сказала, в Канаді, як інвестиція або переїзд з одного дому до іншого дому, там трошки далі, ви на ту різницю купляєте щось краще, або робите якийсь ремонт. Тобто дуже багато таких людей, як заробляють.
Да, чому Канада багато переїжджає? Сервіси з перевозки речей дуже популярні, тому що люди купляють нерухомість першу, наприклад, живуть там пару років, роблять ремонт, нерухомість дорожчає, вони її продають, купляють щось краще. Платять ті ж самі гроші за mortgage, за іпотеку. Потім друга ітерація, третя, четверта, і потім людина вже переїжджає в великий будинок з двома гаражами, і потім вже починає купляти другу, третю там нерухомість для того, щоб інвестувати далі. Ось,
Ну, так, ось такі історії, дуже різно багатих історій, але люди так, вони дуже багато інвестують у нерухомість. Тому тут такий ринок дуже розвитий.
так. Потім інвестиції в цінні папери, в акції. На американському ринку люди граються самі, купляють акції або користуються послугами компаній типу там Wealthsimple або Questrade, тобто робо-адвайзери, які роблять вам пакет інвестицій. Це досить популярна послуга. Послуга, сервіс вже, напевно, так, як.
Так. Ви вибираєте ризики, які ви можете толерантні для вас, і ваші гроші інвестуються.
Так, там не буде там астрономічних прибутків,
Інколи будуть навпаки неприбутки,
але в цілому інфляцію в річному вираженні ви поборете. Тобто будете трошки більше заробляти, ніж ваші гроші буде з'їдати інфляція.
але це довгі інвестиції, так. Це довгі інвестиції, це треба, щоб не на рік, не на два, а там на 5-10 років ви маєте ті гроші покласти і не чіпати їх.
Коли криптовалюта була так досить активно популярна, багато канадців цим гралися, багато на цьому обіжилися і <laughs> більше не планують цим займатися. Ну, тобто люди постійно шукають, куди інвестувати гроші.
Дуже багато фінансових консультантів і в банках, і не в банках вони працюють. Це така взагалі стрім такий, от, дуже багато людей, які займаються, до них приходити, вони вам розказують або як ваші там кредити зробити, так реінвестувати, або як інвестувати ваші гроші, які у вас є, в залежності від того, що ви хочете, що ви очікуєте.
До речі, ці консультанти фінансові, вони також, багато з них займаються страхуванням. От, тому вам обов'язково будуть намагатися продати страховку життя вашого, тобто, якщо з вами щось трапиться, то ваші нащадки отримують.
Але це не погана річ. Ти так кажеш, якщо вона погана.
Да.
Ні, вона...
Ні, я не кажу, що це погано. Насправді, якщо майже всі тут страхують своє життя, тому що, наприклад, якщо ви платите за іпотеку, там у вас залишається там 800 тисяч, ви повинні віддати банку, то ви себе страхуєте на 800 тисяч.
Тут всі страхуються.
Якщо з вами щось трапиться, то ваша родина не залишиться без грошей, і вони зможуть виплатити іпотеку вже, можна сказати, з допомогою отриманих по страховці грошей.
Принаймні так. Без житла.
А ось так що, ну, можна стати фінансово успішним в Канаді. Це нелегкий шлях, люди до цього йдуть роками, але
Але ми бачимо, наприклад, ті дома, в яких живуть люди, там квартири, які купляють там в центрі, машини. Ми бачимо, що таких людей дуже-дуже багато в Торонто, в Канаді.
і це в принципі середній клас вважається, тому що, ну, Канада, вона
Я кажу про дома про 6-10 мільйонів доларів, які на Lakeshore.
ну, це все одно середній клас. Ну, не дуже мало, не дуже мало, ну, багато тих домів. Канада — це країна, де немає дуже багатих людей, тому що вони багато <laughs> видають податків, і немає дуже бідних людей, тому що Канада — це соціальна країна. Тут дуже великий середній клас. Тут немає такої прірви, там, як може бути в США, коли люди заробляють мільярди, і поряд з ними живуть люди, які заробляють там нічого.
Нічого, так.
Ось тому Канада, вона трошки усередняє. І щоб трохи вирватися від цього середини, треба робити власний бізнес. Це насправді єдиний шлях справді стати багатим. Ну, я думаю, не тільки в Канаді. Але якщо ви будете працювати на компанію full-time десь, ви не будете бідувати, але і супербагатим ви не зможете стати. Ну, це об'єктивна канадська реальність.
Мабуть, що яхту там якусь круту не купите, круту.
Да, яхту не купить.
Але лодку нормально, так.
Але для новоприбулих все трохи важче, ніж для тих людей, які вже давно в Канаді. І важче стає з кожним роком. Тому головне про те, що ми сумували, там, жаліли те, що ми не приїхали в Канаду раніше.
Ну, або що ми не купили відразу житло.
Так.
Я більше за тим.
Тому чим раніше ви будете в Канаді, чим раніше ви почнете будувати вашу фінансову стабільність, там, незалежність, там, благополуччя, тим скоріше ви станете багатими та заможними.
Чого вам і бажаємо.
Так, на цьому все. Дякую, що дивилися. Напишіть, будь ласка, вашу думку з того приводу. Підпишіться на канал і до нових зустрічей.
Bye.
Пока-пока.